Не впадай у відчай. Я знаю, тобі зараз дуже важко. Тобі здається, що твоє життя руйнується, все вже не так, як було. Тому я хочу звернутися до всіх, хто відчуває себе виснаженими. Не дивлячись на те, що відбувається у вашому житті або з вашим оточенням, не здавайтеся. Ви не повинні піддаватися зовнішньому тиску. Ваш стан – це те, що у вас в голові. У кожного з вас є внутрішній стержень. І саме в такі моменти, як зараз, він вам дуже необхідний. Знайдіть собі сили встати і йти далі. Відкиньте усе, що ви чуєте, і слухайте себе зсередини. Проведіть час з собою наодинці. Не впадайте у відчай, вірте у свої сили. Ви можете зробити все. Ви можете змінити все у вашому житті. Це все залежить тільки від вас, від того, що у вас отут. Ви не повинні здаватися. Як тільки ви здалися в голові, ви здалися у реальному житті. Звісно, у вас можуть бути хвилини слабкості, але не треба надовго впадати у цей стан. Бажаю вам добра і світла.